Всіх вітаю на моєму каналі. Друзі, з вас лайк, підписка, коментар. Ну а з мене годний контент.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine.
Поїхали!
Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow.
Ну що, буду починати рибалочку. сім годин ранку, погода така сьогодні щуча. І е, Олдиш два нуль. <laughs> Приїхав знову на Олдиш, е, обзавівся важкими приманками. Е, потім е, пізніше розповім, що взяв за приманки. Ну і е, буду починати зараз рибалочку. Пару слов про снасті, яку сьогодні взяв. Сьогодні взяв, ну, можна сказати, такий важкий джиг. <laughs> Це мій Sky старий до двадцяти чотирьох грамів. Як буду сьогодні пробивати глибинки від чотирьох до десяти метрів і шукати, шукати крупну осінню щуку. Катушечка Shimano Miravel, тут у мене нуль шість шнурок. Ну, можливо, нуль шість буде замалий, ну, взяв нуль вісім, новий, ну просто впадло було перематувати, так що я думаю, нуль шість вистачить. Фрикціончик, якщо що, то є. Ну і зараз ставлю приманки, буду пробувати щось ловити. Ось, друзі, по приманочкам трошки підзатарився. Важкі ваги, ваги взяв. Спінери акуратівські дванадцять грамів і вісімнадцять грамів. І ось саме для оцих вісімнадцяти грамів я сьогодні, ну, важкий такий спінінг взяв Sky до двадцяти чотирьох, щоб можна було оці ось великі спінери нормально кидати і на них ловити, пробивати глибинки. Ну що, буду починати. Поставив отакого ось спінерка, зеленого такого подокуня. Минулий раз на нього я ловив, ну, відірвав його. Так що буду сьогодні на нього також пробувати.
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment, our spirits ignite.
Ну що, друзі, починаю рибалочку, перші закиди. Сьогодні буду рибалити по таким місцям, де бровки, перепади. Тобто дно не рівне, А ось саме йде така бровочка там з чотирьох метрів на шість, там на десять метрів, тут взагалі яма там десять метрів. І ось на цих бровках стоїть щука. І ну, гарна, непогана, я думаю, щука там є. І сьогодні спробую її піймати. Так що, як вже казав, спінери, важкі спінери сьогодні буду використовувати. І поїхали. Минулого разу у мене було, ну не рахуючи дрібної щучки, було два гарних клювання, ну так і не реалізував я тоді. Дві щуки гарні і два сходи було. І працювала краще перша половина дня, тобто зранку і до дванадцятої. Бачимо, як сьогодні буде. О, друзі, є перша риба на третьому закиді. Ну, щось невеличке, таке як окунь. Перша рибка є. Да, ну це трясе головою як окунь. І такий окунь, знаєте, непоганий, я думаю, грамів триста точно є. Це на Скайнов, це до двадцяти чотирьох, і так він пручається. Да, друзі, це окунь. Це окуньок. О, такий кабан! <laughs> Дивіться. Дивіться, який кабанюра. Ну, не тільки щуки великі клюють на ці спінери, а й окуня горбачі клюють. Бачите, оцей зелений. І он, як він його придавив, можна сказати. Такий, ух, красень. Так, ну що, фоточку і додому. Давай, розпушись. Розпушись. Я не хочу позірувати. Так, ну що, швиденько на ваги. Ну, триста, я думаю, десь є, під триста.
Ну є, триста двадцять п'ять. За триста окунь. Все, окунець, дякую тобі. Гарний такий красень. Давай. Пливи, пока-пока. Ну що, продовжуємо. Перший є. Перший є, але не окунь. Ой, але не щука, окунь. Ну, все одно, риба. Якщо окунь клюнув, значить, ну, якась активність є рибки. Так що сподіваємось і на щучку сьогодні. Ух, друзі, клювання. З ударчиком так на паузі. Ну, це знову окунь. Знову окунець. Не хоче. А, ні, друзі, це щучка. Це мала щучка. Я думав окунь, а? Дрібна щучка клюнула. З таким ударчиком ще тюк і є. Ну що, перша щука є. Поки що маленька. Може ж і мамаші будуть сьогодні, а? Що ти? Ох, піруетики, які видає. Ай-яй-яй-яй-яй. Трошки в жабру я її засадив. Ну, зараз обережно спробую звільнити. Щучка, що ж ти так в заглот взяла? Так, ну, повинна вижити. Щуки живуть і без е, зябр, так що давай. Да, та пішла. Нормально, жити буде. О, друзі, є. Є рибка. І ще одна. Ну, це щука, це точно щука. Поки що не знаю розмір, ну така наче непогана. Наче непогана. Не знаю, як просік її. Ну, так пручається. Да, друзі, це вже гарна рибка. Ну, така десь кілушечка, я думаю, є. Може трохи більше за кіло.
Так, ну що, пацаку чи так рукою будемо брати. Як ти там тримаєшся, не знаю. А ледь-ледь тримається. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, щучка, давай. Дубль два. Опа! Є, друзі, взяв. І відпав. Спінерок відпав під саці. Вона ледь-ледь його прижала. Це така закілуха. Закілуха є. Фух. Ось така, друзі, дивіться. Та стой же ж ти, блін, яка бойка. Ну, така десь. Кіло сто, може, плюс-мінус. Така рибка. Клас. Є. Ну, чекаємо більшу. Я тут, я думаю, є більші тут набагато. Ось, друзі, цей спінерок. Зелений. Під окуня. Він спрацював. Зараз, друзі, швиденько її заважу, цікаво скільки, і відпущу додому, хай живе. Ну ось, кіло сто сімдесят, як я і казав, в принципі. Трохи більше за кіло. Кіло двісті, можна сказати. Така гарна, гарна рибка. Клас. Що, друзі, отака ось. Така ось рибка. Зараз додому відпускаю. Хай живе. Давай. Давай, пливи. Все, пішла. Ну все, пока-пока.
Так, ну що, друзі, продовжуємо. Взяла, от бачите, під камишиком щучка. Дев'ята година зараз. Дев'ята година і клювання нормальної риби перше за сьогодні. Ну і окуня, в принципі, окунь також був непоганий. Оцей зелений спінерок акуратівський десять, ой, дванадцять грамів спрацював. Ну і теж бачите, як вона взяла. Вона ледь-ледь якось його прижала, не ковтала. В підсаці спінер просто відпав. Ну і по активності теж, ну вона взагалі якось майже не пручалася, не стартувала нічого. Хоч у мене ну, спінінг такий медіум, якби, не, не лайтик, як минулого разу, ну якась пасивна щука. Не, нема от як літом, да, вони такі злі, дерзкі щуки, а зараз щось така вона якась слабенька. Підвисає і все, як ото бревно якесь тянеш. Ну все одно. Клювання заробив, рибку бачив, піймав. Уже, можна сказати, рибалочка вдалася, а ще тільки початок, дев'ята година. Я думаю, ще щось буде. Ой, трошки на камиш закинув, блін. О, друзі, є. Є контакт. І ще один. Це явно щука, ну, розмір, походу, невеличкий. Така десь півкілушечка, напевно. Хоча не факт, зараз побачимо. Покльовує, бачите, в принципі, клювання є. Сьогодні якраз щуча погода і щуки клюють. Ну що ти, покажись, де ти там? Та ні, така. Ну, до, до грам сімсот десь. Ну цього разу ковтнула спінера добряче. Ковтнула вона його в шахті. Ну, така, ну сімсот немає, десь грамів п'ятсот. Щучка півкілушка. І бачите, як вона цього разу жадно, жадно ковтнула спінера. І знову цей дванадцять грамів. Кидаю по ямкам отакий ось вісімнадцять грамів. Клювань немає. Ставлю цей і є клювання.
Ось, друзі, дивіться, де він, просто в шахті. Жадно взяла, жадно. Знову цей під окунька спінерок. Все, щучка, дякую тобі за, за клювання. Ну, така десь півкілушка, я думаю, є. Може, чуть більше. Давай. Пливи додому, пока-пока. Зови мамку. Ну що, продовжуємо. Бачите, <laughs> чотири клювання сьогодні, чотири риби, три щуки і е, один окунь. Так що сьогодні реалізація сто відсотків. Ну, оцей більший спінер, що дванадцять грамів, там е, гачок, ну більше гачок трошки, ніж оті спінери, що вісім грамів я використовую. Е, і тут реально, ну, бачите, якось краще він засікає, ну, більший гачок і краще січе рибу. Так що, може, от ці спінерки якраз доцільно використовувати, ну, коли от риба пасивна, ну це, це зачеп. Да, це, друзі, зачеп. Блін. Можу відірвати зараз свого уловистого спінера. Минулого разу я дві штуки відірвав у цих дванадцятиграмових на старих сітках. Просто, блін, на дні старі сітки позапутувались там в карчі. І ото відриваю приманки. Ну, по- поїду спасати зараз. Так, ну що, друзі, десята година вже. Так, заплив під камишик, де вітру менше. І трошки е, поп'ю кофійочку. То що, ну, так реально вже справжня осінь. Температура десь е, близько тринадцяти градусів, плюс вітер е, холодний досить дує. Так що зараз трохи тепленького кофійочку з цукерочкою такою. І продовжимо рибалочку. Бачите, в принципі, ну, клювання є. Клювання є. Я думаю, щось да буде ще. І думаю, буде ще й непогана рибка сьогодні. Ах, тепленького. Сьогодні, бачите, зранку так сонце трохи виходило, а зараз повністю тучами, хмарами затягнуло. І хмари такі, ну, чорні, важкі якісь такі, дощові. Не знаю, може щось і капне.
Ось, друзі, знову, бачите, кусок старої сітки на дні. Зачепився спінером, ну, цього разу відцеп допоміг. Врятував спінерка. Минулого разу просто я відірвав, не зміг відчепити. Так, ну що, друзі, дванадцята година вже. Вирішив я перекусити. Взяв трохи з дому поїсти. Щось риба не хоче клювати. Е, ото останні клювання були, ну, десь до десятої. Ото зранку і до десятої години е, трохи щось поклювало. Потім оце дві години плаваю взагалі. Просто взагалі клювань немає. Ні окунь, ні щука, нічого не хоче клювати. Плаваю, шукаю, ну реально нема клювань. Зараз трошки перекушу, може і щука там зголодніє потім і почне клювати. Ну, я думаю, якийсь вихід буде, по-любому сьогодні ще буде якийсь вихід. Ну, коли він буде, не зрозуміло. Так, ну що, друзі, вже третя година е, дня. Взагалі, не знаю чому, ну то після десятої жодного, просто жодного клювання я не бачив. Не знаю, чому вона так виключилась, наче зранку, ну і клювання є, три піймав, там і окунця піймав. Після десятої взагалі не хоче клювати ні окунь, ні щука, ну клювань просто немає. Я не знаю, чому вона так вирубилась, можливо, що оцей дощик пройшов такий невеличкий десь у дві години дня. І на вечір там тиск почав під, ну, починає підійматися там після обіду, і на вечір, і завтра, післязавтра також він, ну, поступово росте, і там дуже великий тиск. І, скоріш за все, оце просто, ну, почав підійматися тиск, і рибу придавило, ну, реально клювань немає. Плаваю, шукаю вже, ну, наче місця такі класні, да, там бровочки, по мілякам навіть вже лажу, де окунь повинен бути, ну клювань немає. Так що не знаю, що й робити. <laughs> Ну, ще годинку повпираюся, а там далі буде видно.
П'ята година вечора, так і не клюнула щука після обіду. Та навіть після десятої клювань просто немає. Я не знаю, чого вона перестала клювати так різко. Ну, обрубила, просто обрубила. Скоріш за все, щось в погоді змінилося. Тиск, напевно, почав підійматися і просто реально рибу обрубило. Ні окунь, ні щука, взагалі жодного клювання після десятої. Хоча, ну, окуня на спінери повинні влітати, але клювань просто не було. Добре, хоч е, зранку трошки рибка порадувала клюваннями. Е, піймав одну таку, в принципі, ну, залікову рибку, е, відпустив, ну і пару дрібних шнурочків. І одного гарного горбача. Все, на цьому буду завершувати. Друзі, всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки і до побачення, до нових відосів.